Наскільки незбагненна премудрість Божа, така ж нез'ясована його турбота і піклування про нас, його суди бездоння велика. Адже не лише правдиве благо, а й позірне зло він проводить до доброго кінця. А до того ж він так любить людей, що не лише тим, які шукають його, а й тим, які ні про що добре не замислюються, не раз дарує він велику благодать. Сам я на власному досвіді це пізнав, бо ніколи й не думав мандрувати такими далекими краями, і здійснити такий великий труд, і уникнути безлічі нещасть, і поклонитися багатьом святим місцям, і побачити та описати чудесні будівлі та уславлені монастирі, скити й церковні чини, а також життя і діяння благочесних мужів, і чимало іншого гідного пам'яті та хвали. Проте милосердний Бог сподобив мене цього, хоч я грішна людина. Ось чому я все це описав на славу та подяку Богові, а також на користь читачам і слухачам, не маючи іншого бажання, тільки щоб вони молилися за мене недостойного і чудувалися Божому провидінню та піклуванню, що від такої хиткої основи до такого непевного початку привели мене і напутили мене до такого щасливого кінця.